Вітаю всіх на уроці мистецтва.
Доброго дня, любі другокласники!
Доброго дня всім!
Сьогодні ми з Лясолькою хочемо запросити вас на карнавал.
Це свято з веселими вигадками, перевдяганнями в яскраві костюми, співами й танцями.
У нас буде не звичайний карнавал, а музичний карнавал тварин.
Друзі, скажіть, яких звірят ви б запросили на наше свято? Музичний карнавал, який створив французький композитор Каміль Сен-Санс для інструментального ансамблю, не простий, а фантастичний. Його герої – тварини. Вони хизуються своєю силою і красою, а інколи пустощами.
Хтось марширує, а хтось танцює повільний вальс.
Ми будемо вчитися ліпити з пластиліну слоника. Художників, які зображують тварин, називають анімалістами. Тварин можна намалювати або зобразити в об'ємі, виліпити з пластиліну, глини, солоного тіста. Об'ємне зображення людей і тварин називають скульптурою. Скульптор створює скульптуру. Скульптури можуть бути із мармуру, може бути з каменю, можуть бути фігурки для саду, скульптура з піску, скульптура з дерева. Сьогодні ми з вами попробуємо створити свою скульптуру слоника з пластиліну. Слон є найбільшою наземною твариною на планеті. Слонів можна побачити в зоопарку, їх використовують як транспорт для перевезення вантажів, беруть на допомогу для господарських робіт. Вони живуть в Індії та Африці. Головна ознака слона – хобот. Ним він нюхає, дихає, п'є, захоплює їжу. Давайте розглянемо послідовність виконання. Пластилін ділимо на шматки різної величини для голови, тулуба, ніг, вух та хвостика. Робимо кульки. Щоб зробити голову, потрібно витягнути одну сторону кульки.
Одержалась ось така голівка з хоботом. Беремо найбільшу кульку, формуємо з неї овал для того, щоб зробити тулуб слонику. Ось такий у нас одержався тулуб овальний. З третьої кульки ми будемо робити ось таку витягнуту паличку, щоб з неї потім зробити ніжки для слоника. Одержалась ось така об'ємна паличка. Її ми повинні поділити на 4 рівні частинки. 4 рівні частинки. Одержались 4 ніжки для слоника. З останньої кульки ми зробимо вушка. Для цього приплюснемо її і поділимо навпіл. Одержались ось такі вушка. Потім ще робимо слоникові хвостик. З'єднаємо всі деталі, і у нас одержиться ось такий гарний слоник. Добавити йому очі. Дякуємо за увагу. До побачення!